Друзі, привіт! Сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте березня, але я не знаю, коли я випущу це відео. Постараюсь не довго його затримувати, бо буде неактуальне. І я включилась тут, тому що покажу вам зараз дуже-дуже неймовірну красу. Саме із-за цього я і включилась. Цвітуть сакури, це недалеко від мого дому. Я буквально позавчора тут була, бо я ходжу в супермаркет Біла, зараз я теж туди йду, ось, <laughs> за покупками. І ось це мене змусило зупинитися і включити камеру. Просто подивіться. Ну це ж, це ж щось таке, знаєте, ней, неймовірне. Вони так рясно цвітуть, як мені здається, ну жодні сакури в Празі так не цвітуть. Просто тут немає листочків абсолютно. От дивіться, от тільки от стовбури, гілки і квіти. І ви пам'ятаєте це місце? Це такий скверик, де отут є такий невеличкий лабіринт. І коли цього літа приїжджали мої дівчатка, Катюша із Машунією, то ми з Машунією отут гралися у цих лабіринтиках. Бігали тут, і вона по травичці качалася, їй дуже подобалося. Це було влітку. А сьогодні у нас ось така неймовірна краса. Дивіться. І отам от далі ще по дорозі до Біли ще є інші сакури. Вони навіть ще крупніші, такі махрові, такі в них дуже великі крупні квіти. Хоча й ці теж дуже красиві. Дивіться, я зараз теж вас трошки проведу по цим лабіринтикам. Деякі е, дерева ще навіть не повністю відкрились, тобто є і квіточки, і, і бруньки. Сьогодні у нас е, пасмурний день. От, повторюсь, сьогодні у нас субота, двадцять дев'яте березня. Сьогодні сонячне затемнення якесь, про яке всі дуже лякають астрологи. От. Але бачите, сакури нічого не лякаються. Вони, мабуть, буквально вночі і розцвіли. Можливо, вчора, я ж кажу, я буквально один день тут не була, і ось така от краса. Це дерево найбільше, оце зараз дерево, яке я підійшла, воно таке величезне, дивіться, таке воно розлоге, і ось так воно цвіте.
Ой, яка ж краса! А пахнуть, як вони ніжно пахнуть. М-м-м. Дивіться, я потім ще нафоткаю. Жаль тільки, що нема сьогодні сонечка. Ось таке сьогодні в нас день. Бачите, отаке от небо. От. Сьогодні вранці навіть дощ не крапав. Привіт, друзі! Я в торговому центрі Арфа. Приїхала тут, мені треба дещо вибрати. І я хотіла вам показати ось ці машинки. Їх раніше не було. Тут з'явився прямо на другому поверсі салон «Шкода». Е, ну, ви ж всі знаєте, що «Шкода» – це чеська марка, чеські машинки. Дивіться, вони прямо ось тут стоять на другому поверсі. Боже, які красиві, дивіться. Ой, які красиві. Ой, і це, що тут все відкрито, можна зайти навіть. Друзі, я не знаю, чи можна зайти, бо тут немає нікого абсолютно. Серйозно, так їх залишили? Дивіться, от тут вони стоять у залі, я зайшла вже в зал. Дивіться, які красунечки. <laughs> Ой, які гарні. Хотіла вам показати. Новесенькі аж блищать. Я в торговому центрі Харфа, Арфа. Можна і так, і так. М, Дивіться, зараз трошки покажу. Я зараз на третьому поверсі, тут, де фудкорт, і де тут ось багато-багато пропозицій їжі. І я все-таки... А, ще є кафе, ще зараз повернусь на всі боки. І я щойно взяла ось тут таку смачну страву, вже почала їсти. Це патай, патай. Не знаю, чи це корейська, чи це китайська їжа. Я вибачаюсь, я вже почала її їсти, тому, скажімо так, первозданний її вигляд вам не покажу, але сфоткала. Сфоткала, мабуть, піде на заставку. Дивіться, це качка, це грудка качки смажена. Е, і це така велика порція, тут ще лимончик, я лимончиком поливала. І під качкою ось тут, зараз покажу, така от е, прозора їхня лапша китайська, ось така вона. Дивіться, бачите, як желеобразна, вона дуже-дуже смачна. І це ще не все. А ще тут теплий салат, ось, із овочів. Так, морква, що там, капусточка. Так, ой, забула, як ця капуста називається.
І гриби. Дивіться, ось грибочки ще попадаються. Я вже один з'їла і ось ще бачу гриби. А оце отак от мілко-мілко нарізано і посмажені шкварочки. Це шкварочки, друзі. Бачите? Ну, і така велика порція. І все це коштує двісті крон. двісті дев'ять, якщо вже бути точною. Якщо чесно, це на такого, знаєте, здорового мужика. Ой, який салат цікавий. М-м-м. Я, звісно, голодна, але навіть я не впевнена, чи я оце все з'їм. Дуже велика порція. В принципі, чимало качки, а ще більше ось цього гарніру. Бачите? І салат теплий, і з овочами різними. І ось оця лапша. А, і головне, це так смачно. Я не думаю, що це тому, що я голодна, воно дійсно дуже смачно. Ну, качка дійсно завжди смачна в смаженому вигляді. І ще тому, що тут, в принципі, найбільше люди саме до них йдуть. І я бачила, де там більше людей стоїть в черзі, і я туди теж вирішила піти. Усім, хто їсть, смачного. І мені.
Stani, ne moraš dalje. Ne moraš dalje. Moja mlada ekipa želi doći na našu svotu.
Sine, u vrijeme slobode, ja si da je braniš kad ti.